Сьогодні була злива, метелики вмирали. І випари здіймались розслаблені, мов дим. Ми вірили у світло, бо світло вимикали. Ми вірили у камінь, бо камінь був твердим. Але твоя планета розчинна, ніби кава, та зблискують зірками вже заграні в любов зелені очі мавок, блакитні очі мавок, червоні очі мавок. Не виспалися, бо підсмажена медуза налий ще трохи нафти, тріпочуть прапорами, почавши ворожбу. Можливо, ми не звідси, ми трохи космонавти, ми справжні камікадзе, ми летимо в трубу. Політ нормальний, мамо. Сьогодні була злива, так часто, зранку осінь, а ввечері зима. Зима, вона хороша, труба, вона красива. Політ нормальний, мамо. Політ нормальний, ма.